Друзі, доброго дня! Вас вітає програма «Перше джерело». І я, як завжди, вітаю свою чудову, блискучу співведучу. Це Олександра Ковальчук, кандидат філософських наук. Саш, вітаю тебе.
Рада бачити тебе, Олексій.
І також хочу представити нашого гостя. Сьогодні в нас Ярослав Мельник, це доктор юридичних наук, адвокат, так? Дякую. Спеціаліст, до речі, з соціального права, наскільки я розумію.
Ну і мій незмінний співведучий і друг Олексій Якубін, кандидат політичних наук.
Саш, дякую.
Раді бачити вас в новому сезоні «Першого джерела». Ми дуже раді, що ми продовжуємо працювати, посилювати, поглиблювати наші дослідження і раді бачити чудових гостей. Сьогодні поговоримо про науку і як живуть науковці у війну.
Можливо, навіть про соціальне право, соціальну безпеку.
Ну і про одне не виключає інше.
Давай, от, я думаю, що це питання реально, Саш, да, я думаю, що це питання справді хвилює людей. Да? Тобто соціальні проблеми під час війни, вони тільки подекуди загострились або оголилися, так? І, ну, я думаю, що те, те, чим ви займаєтесь, це, або зараз ви розкажете, до речі, <laughs> те, чим ви займаєтесь, це, мабуть, тема, яка хвилює людей.
Ярославе, розкажіть нам, будь ласка, як в Україні забезпечуються соціальні права, або як вони порушуються, чи все-таки можемо називати Україну соціальною державою, як прописано у нас в Конституції, ну і безпосередньо з чим науковці, з якими проблемами стикаються, і наскільки важко або легко працювати плідно у війну. Мені, наприклад, цікаво, як ви змогли за минулий рік написати більше ніж чотири монографії, ще й видати їх, і які у вас амбітні плани на наступний рік?
І перш ніж ви будете відповідати, я хотів би сказати, що насправді, дивіться, у нас сьогодні автор книги, і, і, і це монографії нашого гостя, да?
Плідний автор.
Тобто навіть є англійською мовою переклад, я так розумію, так? А, от ми ще до них, я думаю, повернемось, але все це чотири монографії, ну, одна англійською мовою, тобто, по суті, три монографії нашого гостя.
Це ще не всі.
Будь ласка.
Да, дякую, шановні колеги. Залюбки відповім на ваші питання. Сьогодні насправді триває той час, який спонукає нас до рішучих змін. Він окреслюється безпосередньо соціальним аспектом, соціально-правовим аспектом. І соціальне право тут, як на мене, повинно відігравати основну роль для того, аби отримати якісний результат, для того, аби забезпечити соціальні права в практиці, в теорії, для вивчення соціального права студентами, для напрацювання з відповідних законодавчих змін. Ось для цього повинні були проведені наукові дослідження. Одним із таких стала наша грантова програма, яку виграв університет Шевченка, зокрема Інститут права. Це забезпечення соціальної безпеки в євроінтеграційних умовах. Так називається тема. Під цю тему ми, звичайно, Напрацювали ряд наукових статей, монографій, і частина з них лежить біля вас, зокрема, ви маєте можливість ними користуватися, ось, ознайомлюватися. І, звичайно, ми напрацювали і продовжуємо, один, деякі законопроекти вже напрацювали, а інші напрацьовуємо. Дані дослідження надали можливість також при забезпечити підготовку висновків при оцінці законопроєктів, які попали на розгляд науково-консультативної ради при голові Верховної Ради України. Ось,
Оце якраз, до речі, теж важливе питання, бо, бо, бо воно частково пов'язане з тим, що у нас же, незважаючи на війну, але паралельно відбуваються зміни в трудовому законодавстві, так? І, можливо, от ви могли б детальніше нам теж про це сказати.
за свою частину наукового пошуку я, звичайно, залюбки доповім. І йдеться про що? Йдеться про не зовсім класичне трудове право, йдеться про більш ширший момент, оскільки в нас дійсно відбуваються зміни в трудовому законодавстві, на сьогодні напрацьовується закон про працю. Ось одна із редакцій змін до трудового законодавства. І більше того, на сьогодні вже в двадцять третьому році Україна повинна розробити і соціальний кодекс, і так далі. Ряд інших законопроєктів там, про колективні трудові спори. І суть, власне, цих, цієї новелізації чи то потреб зміни полягає в тому, що, по-перше, це законодавство трудове за Радянського Союзу із змінами та доповненнями у нас було є чинним, яке не зовсім надає можливість вдало оперувати і накладати на правову реальність, на ті відносини, які склалися в надзвичайних ситуаціях у воєнний час, у, власне, у ковідний період і так далі. Через те закон повинен бути адаптований до цих і бути гнучким до цих викликів. Більше того, ми повинні враховувати концепт прав людини і слідувати саме забезпеченню цих прав. Най, найкраще нам допомагає європей, європейські стандарти соціальні у цьому, які вже склались в країнах Європейського Союзу. Ось з деякими похибками, звісно, з деякими моделями. Ось відношення, відношення до трудового законодавства, до соціального законодавства, якби більш ширшого і так далі. І це, до речі, торкається різних сфер різних галузей, від конституційного права е, до, е, е, до значить, екологічного права, до цивільного права, зокрема, до процесуального права, оскільки людина повинна прийти в суд і по статусу, по особливому статусу е, повинен, повинна бути також гнучка форма порядку розгляду і вирішення справ, порядку захисту прав там і так далі.
Цивільного, ну.
Тобто на різних рівнях ми бачимо потребу зміни закону.
Ярославе, я ось безпосередньо зараз дивлюсь забезпечення соціальної безпеки в євроінтеграційних умовах і відкрила на питанні мігрантів. І скажіть, будь ласка, внутрішнє законодавство, це зрозуміло, що в нас тут ще працювати і адаптовувати, але українці масово почали виїздити за кордон, і ми знаємо, що більше більше чотирьох, під п'ять мільйонів українців знаходяться в Європі, і вони, хтось адаптується до безпосередньо внутрішнього законодавства конкретних країн, хтось до загальних стандартів Європейського Союзу.
До десяти мільйонів навіть інколи говорять.
Чи можна сказати, що права українців за кордоном повністю забезпечені, що вони е, на рівні е, можуть, наприклад, е, бути е, при працевлаштуванні, їхні права ніяким чином не обмежуються, і вони настільки ж е, конкурентно можуть претендувати на одну і ту саму вакансію. З чим потім вони, коли повернуться на батьківщину, чого вони будуть вже вимагати від держави? Можливо, певного е, такої, знаєте, стелі, певних стандартів або прав забезпечення. До чого вони звикнуть зараз в Європі і що нам потрібно до того часу, коли українці будуть повертатися вже е, в свої домівки, і чим їх змусити або на заохотити повертатися? Чи вони насправді вже будуть адаптовуватися до європейських реалій, залишатися там? З чим нам треба працювати? Тобто декілька питань. Перше, чи все забезпечено в Європі щодо українців, і як простимулювати українців повертатися?
Дякую, пані Олександро, за запитання. Насправді, е- я хочу сказати, ну, те, що ви, коли листали цю книжку, то, звісно, книжки, як і люди, читаються, пишуться, ну і відкриваються не зразу. Ось. Тому всі ті питання, про які ви сказали, звісно, нам треба працювати і в широкому розумінні до вступу в євроінтеграцію, в Європейський Союз і після, пост, якби такий період.
Європейський Союз. Угу.
Насправді ми сьогодні перебуваємо в Зрозуміло, що діє військовий стан, зрозуміло, що діє, не припинявся ковідний режим, зрозуміло, що виникають складні життєві обставини в Україні і за кордоном. Ось, і те чи інше законодавство того чи іншого правопорядку намагається е, спільними зусиллями, е, якщо йдеться в Європі, якщо йдеться в нас, то також за допомогою європейських наших партнерів е, мінімізувати ризики, загрози, е, які стосуються соціального характеру, власне, тієї самої соціальної безпеки. Ось, стосовно м, мігрантів, е, Європейське співтовариство виробило прості правила і стандарти, які допомагають чи то забезпечують мінімальний рівень, належний рівень якості соціального життя. Ось, а це означає, що вони не можуть бути, тобто закони в європейському співтоваристві так виписані, що людина повинна мати мінімальний обсяг е, життєпридатних умов для інтегрування, для е, перебування, для розвитку. Тобто, е, в силу того, що ми маємо питання з, е, ну, кожна людина е, має свій вік, має свої унікальні здібності певні, чи не, чи не має, вона позбавлена можливості певних е, в силу там або не позбавлена, то держава повинна допомагати їй розкрити саме той потенціал, який в неї закладений.
Угу.
Звісно, банально,
Не заважати, не обмежувати, а да, саме розвивати.
фак- практично йдеться про забезпечення житлом, йдеться про забезпечення освітою, йдеться про самоосвітою, йдеться про забезпечення роботою, тобто певною зайнятістю. Це природні моменти, процеси, які постійно повинні супроводжувати особистість, особу, як, аби розвивати її особистість і аби вона мала особисте. От через те закон там так виписаний, що наші громадяни повинні е, бути, е, звичайно, забезпечені. І це надзвичайно е, в соціально-правовому сенсі. Е, потенції до розвитку, до зайнятості і так далі. Що і, власне, відбувається. Можливо, то не ті, е, якби, е, рівні, але з, е, якби правопорядок не може бути обмежений, е, обмежений в європейській країні, наприклад, тій чи іншій, хоча є слабкі країни з точки зору соціального захисту, е, не зовсім однаково відбувається, але стандарт е, дотримується, дотримується. Ось. І через те частина норм і частина досвіду, звичайно, норм як правил поведінки, як цінності, буде нашими громадянами, які перебувають за кордоном, все ж таки сприйняті, ось, оцінені і по можливості забезпечиться підняття рівня культури, правової культури, зокрема. І з цим багажем наші громадяни зможуть все-таки і посилити, повернувшись, наш національний правопорядок в соціально-правовій сфері.
Ярослав, дивись, у мене, у мене є одразу є питання. По-перше, є велика дискусія, можливо, ви могли б її прояснити. А різниця між правом і законом. Тобто право дуже часто розуміється як ідея справедливості в цілому, да? Але а закон як щось, як позитивне втілення такої ідеї, да? Тобто у вигляді конкретного нормативно-правового акту.
Забезпечення це.
Тобто, чи це так? Тобто, щоб, можливо, ви і нашим глядачам поясните, тому що коли ми говоримо про соціальне право, ми говоримо про соціальне законодавство, да?
Давай, так, давайте спробуємо.
І, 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 дуже, і друге питання з цим пов'язане. А насправді, наскільки я розумію, так як право регулює відно, ну, закони регулюють відносини в суспільстві, то будь-яке право є соціальним. Що ви маєте на увазі, коли говорите про соціальне право? Ви якусь, тобто це конкретно що? І, ну, тому що, в принципі, за своєю природою право, воно в цілому соціальне. Ну, воно не існує там, не знаю, на, на Марсі чи ще десь. Да? Тобто воно існує в, да, <laughs> поза людиною, воно існує в спільноті.
Поза людиною, да.
Чудове запитання, дякую. Насправді, ви, як на мене, філігранно подали навіть частину, так, під, да, підійшли да, до антропології соціального права.
І підійшли до антропології соціального права заодно.
Ось, дійсно, є питання права ми можемо сприймати як текст закону, як простір, правовий, культурний, цінніс, як ціннісний, як норму, ось, як свободу, зрештою, от, як певний, е, як певну можливість, яка закладена безпосередньо е,
Угу. Тобто просто як норму.
на рівні унікальності кожної людини, там, антропологічних певних здібностей і так далі. Але антропологія соціальна, до чого ми підходимо, дещо ширше, ширше можна зрозуміти в сенсі того, що ми маємо можливість побачити в тих чи інших правопорядках питання глокалізації права, локалізації права, глобалізації права. Глобалізації, якби ми намагаємося увібрати в себе ті стандарти як і ті цінності, які склалися на єдиному міжнародному рівні. Оп. Тобто, хто не заперечує, саме це є правило поведінки, це є позитивним і так далі. А, а, локалізації, то в частині, наприклад, притаманна локалізація права в частині десь е, пострадянських країн, які не бажають розвиватись, наприклад, або е, вони,
Або склалися якісь свої традиції,
звісно, саме так, традиції пов'язані з релігією, як правило, і саме той набір інструментів дозволяє їм е, відбутися соціально е, в тих межах і в тих, е, ну, е, с, е, в тих мінімумах, так, би можливо сказати, е, які дозволяють їм підтримувати культуру, і це для них є взірцем.
звичаї, да. Угу.
Ось. І, звичайно, е, е, власне, е, тут ми можемо говорити про те, що е, де ми втрачаємо, е, де кожне суспільство, зокрема і українське, втрачає сенс або навпаки здобуває питання, що є добрим, а що не є добрим, де повинна бути забезпечена кооперація відносин соціального права між державою та соціальними групами, а де, наприклад, ми маємо вирішувати це через конфлікт, а не через договір. Так, наприклад. Ось, через те ці моменти повинні а, сьогодні братися до уваги.
І регулюватися.
І, і звичайно, регулюватися.
Добре, а тоді одразу виникає питання. Дуже часто, я думаю, і от з цим було пов'язане і Сашине питання. А, ну, ми розуміємо, що є певна різниця в соціальних системах організації соціального забезпечення і України, наприклад, і країн Європейського Союзу. От, а ми зараз дуже всіма парами так прямуємо до того, щоб стати повноцінним членом Європейського Союзу. Питання, наше соціальне право, воно є подекуди, воно відповідає там середньоєвропейському стандарту, так? Чи воно є вищим?
ніж середньоєвропейський стандарт? Тому що, а, чи, чи навпаки, да, тому що я от тут з цього приводу, ну, неодноразово зустрічав таку дискусію, ну, де деякі а, юристи там говорять, от у нас в Конституції дуже багато соціальних норм, а, ну, так, такі тези лунають, да.
Чи воно не дотягує взагалі? Занадто багато, іноді кажуть.
Хоча я, наприклад, так не вважаю, але деякі так вважають, що от там прописані право там, на е, медичне забезпечення і так далі.
Угу.
Так, а, да, і навчання, а от а, треба було все це виносити в окремі закони, а в Конституції це все не писати.
Навчання.
Ну, от ва- ваша позиція. Тобто, що Україна, а, от якщо ми подивимось з такого європейського ландшафту, так, а ми тут де знаходимося? Ближче, я не знаю, там, мовно, до Швеції, до Франції, чи до Румунії, чи до Болгарії, ну.
Я вам дякую за запитання. Ну, насправді, <clears throat> хотілося перше сказати, що право настільки красиве та соціальне, наскільки внутрішньо, внутрішньо багаті саме люди, тобто той, хто інтерпретує це право, тобто той, хто тлумачить його. І це нормально. Е, відношення, тобто тому різні культури в Європейському Союзі, звичайно, е, є, і тому він також відбувається, цей ландшафт, у зміні, у динаміці, у статиці сьогодні ми мало що можемо побачити, оскільки би не виникло би питання в пошуку антропологічних проблем права там і так далі. Чому? Через те, що обмеження там різних соціальних прав. Ми тут можемо підійти до питання в модерну і постмодерну, метамодерну права. Ось, про що йдеться? Йдеться про те, що сьогодні е, метамодерн е, повинен панувати і розвиватись. Е, постмодерн ми на сьогодні побачили в Україні, оскільки право не, не працювало е, на належному рівні, воно не забезпечувало е, соціальні е, стандарти, соціальні вимоги і було відірвано від правової реальності. Держава розуміла це і прописала це, звісно, але не доврегулювала, е, наприклад, на, е, з питань економіки, тобто не розрахувала економічний потенціал.
Угу.
І сьогодні втрата Україною тих чи інших е, економічних сфер е, в зв'язку з війною або призупинення їх, звичайно, наскрізно е, проявляється на проблемах соціального права і забезпечення державою е, ось оцих от наших е, стандартів і вимог. Але е, ми би не йшли скоріше би до Європейського Союзу, якби ми не бачили там е, стандартів е, потреби, стандартів забезпечення. Швеція модель, так, великі податки, там е, з, е, Але соціальна сфера е, таким чином приведена до найвищого рівня. Ось, е, тому людина почуває себе там в безпеці, вони мають можливість розвиватись і так далі. На сьогодні, звісно, у повоєнний час е, повинно відбутися перегляд е, моделі і е, соціальних стандартів і соціальної, е, соці, е, соціальної політики, соці, е, соціальної безпеки в державі. Не повинен людський потенціал в країні зводитись до хаотичного виїзду е, і пошуку е, інших, е, е, кра-, ну, можливо сказати, безпеки насамперед.
Кращого життя, да?
Я не скажу кращого, соціальної безпеки, да.
Так. Соціального безпеки, я б навіть сказав би.
Е, наша, наша економіка, наша соціальна е, політика повинна працювати так в державі, аби при будь-яких складнощах, бо не виключення, що проблема одна війна. Ми на сьогодні в сталому, якби в сталому розвитку е, перебуваємо, то мета світова проста. Тобто забезпечити цей сталий розвиток, аби гнучкість була законодавства і соціальних е, вимог таким чином забезпечена, щоб ми могли бути готові до любих викликів. Ось, над цим треба працювати.
Ярославе, я хочу вас привітати в нашому книжковому клубі. Дуже раді, що в нас новий не просто гість, а я вже думаю, що після програми друг з'явився.
Дякую вам.
Хочу нашим глядачам сказати, що ми побіжно змогли тільки підняти певні питання, але вони є важливими, актуальними. Відповіді, я думаю, що частково можна знайти в книжках, але головне, щоб вас ці питання хвилювали, ви шукали на них відповіді, а безпосередньо, де їх знайти, ви знайдете і самостійно. Всі посилання на електронні книжки нашого гостя ви побачите в описі.
Можливо, ви ведете якусь соціальну сторінку, де теж пишете про частину цих проблем.
Всі книжки є в широкому доступі. Ще хочемо сказати, що так сталося, що ми пишемо свої програми в непрості часи, і ми представляли доробок науковий університету Шевченка. Частина корпусів знов-таки отримала пошкодження через загрози і ракетні обстріли з боку Російської Федерації. Буде посилання на підтримку університету. Подивіться так само інші програми з циклу ректора, безпосередньо університету Шевченка, викладачів, тому що і Олексій безпосередньо так само представляє наукову плеяду університету Шевченка. Підписуйтесь, пишіть нам, кого ви хотіли бачити в якості гостя, про які книжки або які галузі вас е, цікавлять. Ми будемо раді всім вашим активностям, дзвіночки, вподобайки. Ну і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. І насправді, Ярослава, ще раз вам велика дяка, і в тому числі за те, що ви пишете книжки і займаєтесь питаннями соціального права. Бо я, наприклад, вважаю це надважливим питанням.
Дякую, пане.
Дякую. До наступних зустрічей.
Дякую вам дуже. До наступних зустрічей.